Прийшла в парк Перемоги. Тут все квітне, дуже красиво. Тут завжди приємно пройтись, прогулятися, не дивлячись на те, що йде дощик, вирішила трошечки тут зупинитися. Ой, аромати просто неймовірні. Дуже класно пахне. І скоро буде тут квітнути дерево, сакура. Так що трошечки пізніше також якось спланую, приїду сюди. Ось тут є ось такий велосипед. Дуже красиво виглядає. Це я так, до речі, проводжу день народження. <laughs> На самоті, але ну, шукаю локацію. Ключики від, мені від машини залишили, і це вже чудово, що я можу бути мобільною і відвідати більше, ніж я можу в звичайний день. Ось тут, до речі, є ще одна кіша. Ось така киця. Ось так вона виглядає. Вона, мені здається, із скла на камені. Далеко йти не буду. Трошечки пройдусь парком. Бо я планую все ж таки дійти до Аркадії. Хоча і дощик. Приємно все рівно пройтись. Людей зовсім небагато, собацюні тільки гуляють. І ось так це сьогодні виглядає. Ой. Ось також квітнуть дерева. Дуже красиво. Але сьогодні цілий день дощик. Ну, мені так трошечки повезло. Півдня було нормально. Ось таке все біле.
Клас. Ось так красиво виглядає. Не дивлячись на дощик, все рівно гуляю. Хоча спочатку в мене були одні плани. Думала піти типу в спа. Ну, там щось нема такого лімітованого, щоб, ну, в тому, що я хотіла. Я хотіла там больший басейн, Фортуна, якщо я не помиляюсь, переулок Чайковського, зараз театральний. Там оцей басейн, де виглядає як римські лазні, я там тільки на цілий день. Вже якщо платиш, то хочеться повністю насолоджуватися, тому ні. Уці. Ось таке чудо тут. Ось така краса. Потрібно мені мікрофон, мабуть, ховати, бо просто він в мене не буде працювати. Ось так виглядає. Навіщо я пішла в цей бік, я не розумію. Хоча бачу двох лебедей тут. Тому, мабуть, і пішла. Зараз так коло зроблю і повернусь по тому боці. Красиво виглядає. І ось там вже два білих лебедя. Ось такий красунчик. Дощ, звичайно, йде. Він такий немаленький, але все рівно пройду там, де я спланувала, там і пройду. Трошки пройдусь, подивлюсь. Ось так виглядає. Да, дощик тільки посилюється. Тут ось така кафешка. Зараз мікрофон зняла. І ось там з того боку буде сакура. Але ще немає. Тому насолоджуємось тим, що є. Тут можна взяти в оренду лодку, поплавати. Ну, а я пройдусь.
Вже бачу плакуча іва. Так свісає. Зараз там підійду. Дуже красиво виглядає. Буду поближче розмовляти, щоб було чутно. Но звук трошки зміниться. Дуже красиво. Гляньте, яка краса. І ось іва. І тут також дуже симпатично, якби перепад висот. Тут іде вода лється. І ось ці лелеки. Зараз туди підіймусь. Класно. В общем, постою, покручу, уявлю, що я капітан. М? Ой, класно. Все відмічати так відмічати. День народження. <laughs> Ай. Пішла сюди. Ось так тут виглядає. І тут, до речі, є пінгвінчик. Зараз зразу його покажу. І в той бік не буду вже йти. Тільки сюди. Ось тут є потяг для діток. Бачила, що катають. І ось таке пінгвіня. Ось так він виглядає. Класнючий. Пінгвін Пік-Пок, герой дитячого мультфільму кіностудії Семафор. Є подарунком Одесі від е, польського побратима Лодзь з нагороди Дня міста. сімнадцятий рік. Ось так він виглядає, цей пінгвіня. Що, пішла я далі. Сюди хочу повернути і тут спуститися.
Поставили таких два ось такі. Тут ще пішов там калашматити. І серденько. Серденьке намалюємо. Клас. Дощик майже закінчився, тому можна вже мікрофон цепляти. Піду далі, тут плакуча іва. Дуже красиво виглядає. Підемо саме до неї. Клас. Чарівно. Піду повертати. Дощик трошечки, трошечки закінчився. Можна йти далі. Дуже красиво. Так що не знаю, що тут чекати. Зараз трошечки пройду. Саме головне, хочу магнолію подивитися. А там вже як, як піде. Сашка позвонив, що там все в них в порядку, він скрізь встигає, а я можу просто розважатися, ні на кого не, не озираючись. От скрізь ось ці сережки, такі цвіт. Вся природа просинається. Ось цей місток з іншого боку. А я піду сюди ось так далі. Ці скрізь. І тут лебеді. Вау! Зараз встигну. Які вони красиві. Два і ще й поруч.
А, да, вон носит. Да,
І ось цей поплив.
Взагалі парк класний, такий сучасний, озеленення багато. Ось ці для уточок будиночки. І там ще є далі. У мене є два відео, де я повністю, майже повністю все рівно, але більше пройшла, ніж зараз. Зараз тільки половинку. Ось такий парк. Не знаю, як я скомпоную ці відео. Я так розумію, настрій такий, що йдеш, або звичка вже просто. Йдеш і знімаєш. Ось тут такі сідушки. Коли сухо, то можна сісти собі або лягти і відпочити. Тут навіть можна вміститися удвох. Тут їх багато таких. І тут багато білочок. Зараз я не зупинялась, не шукала спеціально, але я точно знаю, що вони тут є. Тут ось голуби, годівниці. Красивий парк. Так що, якщо ви скучили, я вам показую, як це виглядає зараз. Ось, мені здається, лаванду просадили, такі кущики. Діляночка буде симпатична. І майже вже по колу доходжу до того, до тої діляночки, де я почала. Так що, скоріш за все, буде такий окремий ролик. Тут поруч є ще така пташивня, де курочки. Зараз не буду туди підходити. Ось, ось тут я в той раз білочку зустріла. Зараз не буду її шукати. Ну, вже як є. Дощик все рівно продовжує йти. Так що трошечки, трошечки пройду.
Ось початок, де я почала саме це відео. Якщо чекати гарної погоди, то можна і з, і з дому не вийти. Бо коли я виїжджала, то навіть сонечка трошки було. Да, дощик посилюється. Ось цей велосипед. Так, все мокре. Сідати, не сідати, не знаю. Ось так. Мабуть, сідати не буду. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Ось така прогулянка в мене вийшла парком. Все квітне, дуже красиво, а я все ж таки спробую сходити, подивитися магнолію. Бо магнолії, особливо якщо будуть дощі до кінця тижня, то я можу і не встигнути. Класно. Ось так. Все, на цьому все. І ще зустрінемось. Герб України. Класно виглядає.
А это влог? Это влог?
Yes.
А я катаюсь на самокате.
Добре.
Плаза, йоу. Эшкери дрифтинг.
Знову я біля парку Перемоги і рухаюсь так далі. Прогулялася дуже класно. Ось напис саме парк Перемоги. А я буду на цьому завершувати. Пока. І ще зустрінемось. Промокла, але настрій чудовий. <laughs> Все рівно виходиш і щось цікаве. Все, завершую. Пока. Гарного дня.